Вимикай буденність, вмикай Премач.
Тим часом у американському Лос-Анджелесі, де тривають масштабні протести проти міграційної політики Трампа, запровадили комендантську годину. Після її початку поліція заарештувала майже чотири сотні людей. Протести поширюються на інші регіони США і переростають в антитрампівські демонстрації у Чикаго, Нью-Йорку та Атланті. Бунти у Лос-Анджелесі розпочалися тиждень тому через масштабні рейди міграційної служби проти мігрантів. А відправка до штату двох тисяч військових лише підбурила протест. Нині рішення Трампа розгорнути в штаті Нацгвардію Каліфорнія оскаржує в суді. На Близькому Сході назріває великий військовий конфлікт. Ізраїльські ЗМІ повідомляють, що країна на межі атаки на Іран. Через напруженість у регіоні посольство США в Іраку починає екстрену евакуацію дипломатів, готує вивезення свого персоналу із Кувейту та Бахрейну. Велика Британія попередила танкери та інші судна про додаткові ризики при перетині Перської затоки. Загострення ситуації пов'язують із пробуксовкою переговорів США та Ірану щодо ядерної програми. Тегеран заявляє, що не прагне мати ядерну зброю, але продовжить ядерні розробки. І погрожує вдарити по всіх військових базах США на Близькому Сході, а також по прихованих ядерних об'єктах Ізраїлю, якщо Ізраїль атакує. На саміті Україна – Південно-Східна Європа президент Володимир Зеленський заявив, що росіяни планують захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. Тому варто посилювати санкції проти країни-агресорки, а особливо знижувати граничну ціну на російську нафту. Справжній мир прийде, якщо барель коштуватиме тридцять доларів, підкреслив Зеленський. Нагадаю, що у вісімнадцятому пакеті санкцій Євросоюз розглядає зниження ціни на російську нафту до сорока п'яти доларів.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна. Системи П П О та дрони є ключовими. А ще санкції, європейська підтримка. Європейський Союз оголосив вісімнадцятий санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
Росія чинить наругу над українською землею і нападає з гібридною зброєю, брехнею, маніпуляцією, шантажем, втручанням в політичну систему, викручуванням демократії. Росія не зупиниться навіть на Молдові, якщо не зупинити її зараз в Україні. Треба допомагати швидше і рішучіше.
На саміт в Одесу приїхали представники десяти країн, з них сім глави іноземних держав та урядів. Усі учасники підтримали Україну в прагненні до негайного припинення вогню та миру, нашу територіальну цілісність та вступ до Є С. Проте декларацію саміту не підписав лише президент Сербії. Олександр Вучич пояснив це тим, що в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Водночас він наголосив, що Сербія підтримує територіальну цілісність України в межах міжнародно визнаних кордонів та готова відновити кілька українських міст. Ілон Маск дав задню у конфлікті з Трампом. Мільярдер визнав, що шкодує про деякі свої висловлювання щодо американського президента. Про це він написав у соцмережі Ікс. Мовляв, у своїх заявах зайшов надто далеко. Напруга між колишніми соратниками сталася, коли Маск розкритикував президентський бюджетний законопроєкт. Почалися взаємні образи. Трамп писав, що Маск збожеволів, а той натякав на імпічмент президента і створення нової політичної партії. Конфлікт вдалося залагодити після дзвінка Маску віце-президента Джей Ді Венса. На Близькому Сході назріває великий військовий конфлікт. Ізраїльські ЗМІ повідомляють, що країна на межі атаки на Іран через напруженість у регіоні. Посольство США в Іраку починає екстрену евакуацію дипломатів, готує вивезення свого персоналу із Кувейту та Бахрейну. Велика Британія попередила танкери та інші судна про додаткові ризики при перетині Перської затоки. Загострення ситуації пов'язують із пробуксовкою переговорів США та Ірану щодо ядерної програми. Тегеран заявляє, що не прагне мати ядерну зброю, але продовжить ядерні розробки і погрожує вдарити по усіх військових базах США на Близькому Сході, а також по прихованих ядерних об'єктах Ізраїлю, якщо Ізраїль атакує. У американському Лос-Анджелесі, де тривають масштабні протести проти міграційної політики Трампа, запровадили комендантську годину. А після її початку поліція заарештувала майже чотири сотні людей. Протести поширюються на інші регіони США і переростають в антитрампівські демонстрації у Чикаго, Нью-Йорку та Атланті. Бунти у Лос-Анджелесі розпочалися тиждень тому через масштабні рейди міграційної служби, а відправка до штату двох тисяч військових лише підбурила протест. Нині рішення Трампу розгорнути в штаті Нацгвардію Каліфорнія оскаржує у суді. Білий дім спростував чутки про депортацію нелегальних мігрантів, зокрема українців, на американську військову базу Гуантанамо на Кубі. Про плани Трампа відправити в Гуантанамо дев'ять тисяч іноземців писало «Вашингтон-Пост». І видання зазначило, що серед нелегалів, начебто, крім громадян Латинської Америки, є європейці, зокрема українці. Мовляв, на американську базу на Кубі їх відправлятимуть через переповнення внутрішніх центрів утримання. Утім, речниця адміністрації президента США Керолайн Левіт заявила, що резонансна новина у ЗМІ – це фейк.
В рамках «Павутини» Україна планувала вразити не чотири, а п'ять російських аеродромів. Деталі операції розкрили в Службі безпеки України. Там розповіли, що серед цілей був і аеродром «Українка» в Амурській області. Він є одним із найбільших аеродромів Російської Федерації та місцем базування сто вісімдесят другого важкого бомбардувального полку стратегічної авіації ворога. В ес бе у наголосили, що спецоперація стала відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень та енергетичної інфраструктури.
Війна між Україною та Росією – це війна безпілотників, підкреслив американський президент Дональд Трамп. За його словами, безпілотники кардинально змінили уявлення про сучасні військові дії. Він назвав дрони швидкими і розумними рішеннями, які зумовили глибокі зміни у тактиці та стратегії.
Хороші дрони – це справжня зброя для війни. Україна та Росія вивчають поточні бойові дії, а також використовують дрони на рівні, який ніхто раніше не вважав можливим. Це дивовижно. Хто б міг подумати, що безпілотник виявиться такою потужною зброєю. Але він замінює безліч інших видів озброєнь, навіть літаки. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Тепер з нами на зв'язку Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Продовжуємо розбирати наслідки спецоперації «Павутина». Так стало відомо, що планувалось вразити не чотири, а п'ять аеродромів. Серед них Українка в Амурській області. І туди, ну принаймні за даними осінт-аналітиків, росіяни все ж продовжують перекидати, зокрема, як я дивлюсь, Ту двадцять два ем три. Також, як повідомляють осінтери, переводять росіяни літаки з Іркутської області до Анадира, це Чукотка, Єлізова, Камчатка, а також в Казань. Ті аеропорти, аеродроми, за вашою інформацією, наскільки це повноцінна заміна той же Оленьї або Саваслейки?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що з однієї сторони ці аеродроми мають злітно-посадкову смугу, яка здатна приймати, відправляти літаки е, такого розміру. Ось, і тобто фактично вони зазвичай розглядалися як аеродроми підскоку для можливої потенційного використання стратегічної авіації е, по території Північної Америки. Ось тому ці аеродроми мають певну мінімальну інфраструктуру, яка дозволяє здійснювати підтримку, прийом та відправку цих бортів. Але якщо ми говоримо саме про е, якесь більш складне технічне обслуговування, підготовку льотного складу, підготовку озброєнь, то ці аеродроми, е, звісно, вони мають певні обмеження, ось, і не дозволяють повноцінно забезпечувати весь комплекс заходів щодо експлуатації та довгострокової підтримки цих літаків. То це означає, що ці аеродроми будуть так само, як і раніше, інші аеродроми використовуватися фактично як тимчасове базування, адже основними аеродромами досі залишаються Дягілєва і Оленя, які, в принципі, створювали саме як такі базові аеродроми для літаків стратегічної авіації. Але тим не менш ми бачимо, що е, Росія продовжує розвивати інфраструктуру вже в глибоко тилових аеродромах, розуміючи, що загрози для їх стратегічної авіації вони будуть залишатися ну тривалий період. І це змушує ворога так само інвестувати в інфраструктуру для того, щоб е, будувати і розвивати її на цих аеродромах, де планується подальша дислокація відповідних типів повітряних суден.
Пане Богдане, коли щось відбувається в російському небі, періодично не працюють місцеві аеропорти, які займаються цивільними перевезеннями. Скажіть, будь ласка, а що потрібно для того, щоб взагалі цивільні борти не злітали в Росію, щоб вони відчули те, що відчувають українці протягом останніх кількох років?
Ну, десь маємо розуміти, що площа з точки зору території Росії є досить е, значна. Ось, і для того, щоб фактично зупинити весь повітряний рух, маємо розуміти, що фактично в зоні кожного аеродрому має перебувати загроза польоту тих чи інших безпілотників. Адже Росія, як і будь-яка країна світу, несе відповідальність за безпеку свого повітряного простору і наявність будь-яких засобів ураження або е, не санкціонованих чи не ідентифікованих повітряних суден в повітряному просторі, вона має вимагати усувати ці безпеки і загрози для цивільної авіації, тобто закривати аеродроми як мінімум. Ось. Але маємо розуміти, що закрити всі аеродроми Росії, ну, це таке завдання складне або практично неможливе. З іншої сторони, в цьому і немає потреби, адже дві третини всього авіапасажироперевезень відбувається через так званий московський авіавузол, і достатньо забезпечити, щоб е, припинив своє функціонування саме московський авіавузол, і після цього можна буде говорити, що е, дві третини російської авіації в принципі не зможе виконувати нормально свої функції. Це означає, що цивільна авіація, вона фактично призупинить свою активну діяльність. Але для цього маємо розуміти, що фактично безпілотники е, ударні мають з'являтися в московському повітряному просторі щонайменше кожні дві години.
А хто знає, пане Богдане, як буде розвиватися ситуація далі? Росіяни теж не очікували, що у них там може щось вибухати. Але то таке, час покаже.